Ну що, друзі, я вже приїхав на автомайданчик Autopark U A. Це нова площадка, про яку я ще не говорив на своєму YouTube каналі, і ми не дивилися тут машинки. Тому зараз ми це зробимо. Але перед цим коротенька реклама. Якщо вам треба знайти автомобіль під ключ, то ми це можемо зробити. Також робимо разові огляди, викупаємо автомобілі і інші послуги в нас доступні, які зв'язані з автомобілями. Тому звертайтеся, контакти в описі. Хто з Вінниці, той знає, що це за будівля. Тут колись був музей, зараз він виїхав звідси, тепер тут хімчистка, ну а також автопарк, де продаються машини. І зустрічає нас тут Kia Cerato дві тисячі дванадцятого року на механіці один і шість літра, сорок чотири тисячі пробігу, газ, бензин. Ціна десять чотириста дев'яносто доларів. Передній привід, механіка, Kia Cerato. Модифікація Middle. Kia K сім дві тисячі шістнадцятого року, два і чотири гібрид, вісімдесят три тисячі пробігу, ціна п'ятнадцять чотириста дев'яносто доларів. Далі у нас Honda Accord Sport. Виглядає дуже класно. Спортивна версія дві тисячі сімнадцятого року на автоматі, два і чотири бензин, сімдесят одна тисяча кілометрів і ціна сімнадцять чотириста дев'яносто доларів. Далі в нас Passat, якого всі дуже люблять, бі вісім Passat дві тисячі п'ятнадцятого року на автоматі, передньоприводний, двохлітровий дизель, двісті сорок чотири тисячі кілометрів пробігу. Круті характеристики і на автоматі, і двохлітровий дизель, і п'ятнадцятий рік. Непогані характеристики, йдемо далі. бі ем ве триста двадцять дві тисячі чотирнадцятого року випуску, задньоприводна, двохлітровий дизель, двісті шістдесят одна тисяча пробігу і тринадцять сто дев'яносто ціна. Ще така тут є трієчка, але по них так і не скажеш, що вони одного року. Да? Ця чотирнадцятого і ця чотирнадцятого року. А візуально виглядає, ніби ця новіша, свіжіша. триста тридцять п'ята. А, ну тут двигун просто трьохлітровий бензин. І якби ця більше під спорт заточена. дві тисячі чотирнадцятого року на автоматі, задній привід, сто тридцять тисяч кілометрів, двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто доларів. І вигляд зовсім інший, да, у машинки. Ford Fusion дві тисячі шістнадцятого року на автоматі, передньоприводний, двохлітровий бензин, сто вісім тисяч пробігу. Аудюшка така в білому кольорі, Audi а п'ять дві тисячі одинадцятого року випуску, передній привід, двохлітровий дизель, двісті сімдесят дві тисячі пробігу. Ось такі параметри.
Ще одна А п'ять, але трішки свіжіша, ну як трішки, дві тисячі двадцятого року випуску, двохлітровий бензин, шістдесят сім тисяч пробігу на автоматі, тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ну це вже дорога машинка, але гарна. Далі йде А шість, двохлітровий турбодизель, дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто сорок тисяч пробігу і ціна двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. У мене друг шукає А шість, але за п'ятнадцять тисяч доларів. <laughs> Я розумію, що треба більше грошей банально, щоб купити хорошу А шість. Така сіренька йде і одразу збоку біля неї йде чорненька. Також в універсалі двохлітровий турбодизель, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу, передній привід, автомат. Ну і салон тут гарненький. Подивіться всередину. Просто заглянемо. Білий колір. Ціна двадцять сім сто дев'яносто доларів. Гарні машини і надійні. B M W п'ятої серії дві тисячі тринадцятого року. Автомат, задній привід, два літри, бензин, сто тридцять вісім тисяч пробігу за вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто доларів. Audi А сім дві тисячі шістнадцятого року на автоматі, трьохлітровий бензин, сто п'ять тисяч пробігу, тридцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів ціна. Ну, виглядає просто цукерочка. Ще є одна тут Audi А сім дві тисячі шістнадцятого року в такому теж цікавому кольорі. Трьохлітровий дизель двигун, сто п'ятдесят три тисячі кілометрів пробігу на автоматі. І ціна ось така – тридцять сім тисяч чотириста дев'яносто доларів. Mercedes-Benz C L S дві тисячі тринадцятого року, задній привід, автомат, два і два дизель, двісті вісімдесят дві тисячі пробігу, ціна двадцять дві тисячі чотириста дев'яносто доларів. Audi А чотири в універсалі, двохлітровий дизель, на автоматі, передній привід, двісті сімдесят п'ять тисяч пробігу, ціна сімнадцять триста дев'яносто. Ось так гарно виглядає машинка.
Ну і цей ряд ми закінчуємо Mercedes C L п'ятсот п'ятдесят A M G дві тисячі кого там, восьмого року вона. На автоматі п'ять і п'ять двигун, бензин, сто вісімдесят одна тисяча пробігу і за ціною сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Toyota рав чотири гібрид дві тисячі вісімнадцятого року випуску, два і п'ять бензин, сімдесят дві тисячі пробігу, повний привід, ціна двадцять вісім тисяч сто дев'яносто доларів. Ось така Toyota. І далі ще одна Toyota рав чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, автомат, два і п'ять бензин, повний привід, ціна тридцять одна тисяча чотириста дев'яносто доларів. Ну і пробіг дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Volkswagen Touareg дві тисячі одинадцятого року випуску, трьохлітровий дизель, двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів, ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто доларів. Відповідно, повний привід. Класні ці машинки, видно, при-, привезена зі Штатів. Далі Chevrolet Volt дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Ось така синенька машинка на автоматі, один і п'ять гібрид, передній привід, дев'яносто п'ять тисяч пробігу і ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Weltmeister E X п'ять на п'ятдесят три кіловати дев'ятнадцятого року на автоматі, передній привід, чотири тисячі кілометрів. Це електромобіль, хто ще не поняв. двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто доларів. Weltmeister. Пе-, вперше бачу таку автівку такої марки. Але буває, буває. Ну і тут стоять при виїзді Беха стоїть п'ятсот двадцята дві тисячі дванадцятого року випуску в універсалі. Задній привід, двохлітровий дизель, двісті сімдесят тисяч пробігу, двісті сімдесят шість, за шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ще є Tesla Model три дві тисячі двадцять другого року на автоматі, задній привід, дві тисячі кілометрів, пробіг за тридцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Тобто автомобіль фактично новий. Новенька Tesla. Hyundai Kona Electric дві тисячі вісімнадцятого року на автоматі, передній привід, п'ятдесят одна тисяча кілометрів за двадцять чотири тисячі сімсот дев'яносто доларів. От такий електромобіль. Цікаво, який в нього запас ходу. Ще один Chevrolet Volt стоїть дві тисячі чотирнадцятого року випуску, один і чотири гібрид, сто дев'ять тисяч пробігу, передній привід, автомат, чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Цей автомобіль коштує. Jeep Compass дві тисячі тринадцятого року випуску на автоматі, два і чотири бензин, сто сімнадцять тисяч пробігу, одинадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ось так машинка виглядає. Йдемо далі. Honda сі ікс сім, два і два дизель, дві тисячі десятого року випуску, механіка, повний привід, сто сорок шість тисяч пробігу, одинадцять тисяч триста дев'яносто доларів. Ці Мазди якось дуже круто завжди виглядають, але ціни на них низьковаті, особливо вони проблемні з бензиновими двигунами, але ось тут конкретно дизель. бі ем ве ікс п'ять дві тисячі четвертого року випуску, на повному приводі, трьохлітровий газ, бензин, триста шістдесят дві тисячі пробігу і ціна дев'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Нарешті я знайшов машину, в якої пробіг більше трьохсот тисяч. Passat бі вісім далі, дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, двохлітровий дизель, триста вісімдесят три тисячі пробігу, передній привід, механіка, ну і ціна тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Opel Insignia дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, механіка, двохлітровий дизель, двісті двадцять дві тисячі пробігу і ціна одинадцять тисяч триста дев'яносто. п'ятнадцятий рік Opel Insignia. Dodge Journey дві тисячі сімнадцятого року, автомат, два і чотири бензин, сімдесят чотири тисячі пробігу, п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. У моменті цих машин дуже багато з Америки приїжджало. Зараз щось, здається, менше їх везуть. Volkswagen Jetta дві тисячі одинадцятого року випуску на автоматі, один і шість дизель, пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів, передній привід і ціна дев'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ціна непогана, мені так здається, не знаю, чи це точно так. І колір коричневий теж прикольний. Mini Clubman дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і шість дизель, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, передній привід, автомат і ціна двадцять три тисячі чотириста дев'яносто доларів. бі ем ве ікс один дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий дизель, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, е, повний привід, а, передній, передній привід, пардон, на автоматі вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. бі ем ве ікс один.
Майже новенька Honda H R V дві тисячі двадцятого року випуску. Варіатор, передній привід, один і вісім бензин, сімнадцять тисяч пробігу і ціна сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Давайте дешевші машини подивимось. Ford Focus тринадцятого року на автоматі, електро, вісімдесят тисяч пробігу, ціна дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ще тут стоїть Тігуанчик два і нуль T S I, дві тисячі сімнадцятий рік, автомат, два літра бензин, ціна тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ось такий Тігуанчик. Volkswagen T п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску, на механіці, передній привід, два літра дизель, двісті шістдесят дві тисячі пробігу. Пасажир, повністю пасажир. Mercedes Vito дві тисячі шістнадцятого року випуску, задній привід, автомат, два і один дизель, двісті вісімдесят тисяч пробігу, двадцять шість тисяч триста дев'яносто доларів. B M W X п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску на автоматі, трьохлітровий дизель, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, ціна сорок дві тисячі сімсот дев'яносто доларів. Honda Ellison дві тисячі дев'ятого року випуску, передній привід, два і чотири бензин, сто вісімдесят одна тисяча кілометрів, десять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ford Edge дві тисячі тринадцятого року випуску, три і п'ять газ бензин, сто сорок дві тисячі кілометрів на автоматі, ціна сімнадцять тисяч триста дев'яносто доларів. Ford Kuga дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, на автоматі один і п'ять дизель, п'ятдесят сім тисяч пробігу, передній привід і ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто доларів. Volkswagen Atlas, доволі рідкісний автомобіль. У мене є можливість взяти таку машину на огляд. Що ви думаєте, взяти її чи ні? У нас вона чогось не сильно приживається, тауреги в нас більше люблять. І які тут характеристики? дві тисячі вісімнадцятий рік, на автоматі, три і шість бензин, шістдесят чотири тисячі пробігу, ціна двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Volkswagen Touareg дві тисячі дев'ятнадцятого року, це у нас вже третє покоління. Трьохлітровий дизель, сорок п'ять тисяч пробігу, повний привід, автомат, ціна шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Toyota Land Cruiser сотка, бандитська машина, якого вона там року дві тисячі шостого, автомат, чотири і два дизель, чотириста п'ятдесят п'ять тисяч пробігу і ціна вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів.
Ось така сотка тут є. B M W X п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Повний привід, трьохлітровий бензин, сто сімдесят вісім тисяч пробігу і ціна тридцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ось така беха тут є. Ну і закінчуємо цей круг почота. Volkswagen ай ді шість, майже нова, одна тисяча пробігу, фактично нова. Е, ціна тридцять сім тисяч, мені сказали, тут вже не тридцять дев'ять тисяч вона коштує. Задній привід, дві тисячі двадцять другий рік. Все круто, класно, машина всередині дуже велика, місця купа. В кого є гроші і в кого є гарна велика сім'я, в принципі, ця машина для вас. Ну, якщо дивитись на ось це невелике офісне приміщення, то ось тут лівіше, де йде сітка і паркан, там йдуть за парканом дешевші автомобілі. Тому давайте приступимо до їхнього огляду. Ну що, народ, погнали далі знімати. У мене вже аж горло садиться, тут стільки машин, що важко їх всіх перезнімати. Але нічого, ми всі перезнімаємо. Погнали далі. Hyundai Sonata дві тисячі сьомого року випуску, передній привід, двохлітровий дизель, триста дванадцять тисяч пробігу, ціна п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто доларів. Далі Focus, Ford Focus дві тисячі тринадцятого року випуску, механіка, літровий двигун, сто двадцять шість тисяч пробігу, сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Volkswagen Touran, двохлітровий турбодизель дві тисячі шістнадцятого року випуску, триста дев'яносто п'ять тисяч пробігу. А це вже щось похоже на рідний пробіг. Передній привід, автомат і ціна дванадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ford Focus дві тисячі дванадцятого року на автоматі, двохлітровий бензин, ну і пробіг двісті п'ять тисяч кілометрів. Ціна сім тисяч сто дев'яносто доларів. Volkswagen Golf чотири двохтисячного року, механіка, передній привід, один і шість літра бензин, газ-бензин, до речі, двісті дев'яносто одна тисяча пробігу, синенький салон, ось така чорненька машинка. Renault Scenic дві тисячі шостого року, механіка, один і шість бензин, сто п'ятдесят тисяч пробігу, передній привід і ціна п'ять тисяч сімсот дев'яносто доларів. ЗАЗ Sense дві тисячі дванадцятого року випуску, на механіці один і три бензин, тридцять одна тисяча пробігу. Десь видно, в когось, в когось діда в гаражі стояв. Раз такий пробіг. Ціна три тисячі чотириста дев'яносто доларів. ЗАЗ Sense дві тисячі дванадцятого року, один і три бензин, сто двадцять три тисячі пробігу, передній привід і ціна три тисячі сто дев'яносто доларів.
Subaru Justy або Justy, не знаю, як правильно вимовляється, дві тисячі десятого року випуску, літровий бензиновий двигун, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу, ціна чотири тисячі чотириста дев'яносто доларів. ЗАЗ Forza дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять газ бензин, двісті три тисячі пробігу на механіці, ціна три тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Daewoo Matiz дві тисячі тринадцятого року випуску, нуль вісім літра двигун, газ, бензин, сімдесят чотири тисячі пробігу, механіка, передній привід, три тисячі сто дев'яносто доларів. Ось така машинка невеличка. Honda Civic дві тисячі восьмого року випуску, робот, передній привід, один і вісім бензин, вісімдесят тисяч пробігу і ціна сім тисяч сімсот дев'яносто доларів. Продовжуємо Маздою шістеркою в універсалі. Трошки ось тут зліз лак червоного кольору, вона також тут зліз лак. Які тут характеристики? Восьмий рік, механіка, два літра дизель, триста одинадцять тисяч пробігу, сім тисяч триста дев'яносто. бі ем ве тройка за вісім тисяч п'ятсот дев'яносто доларів. Задній привід, два літра бензин, двісті чотирнадцять тисяч пробігу. Honda Prelude. Honda любить прелюдії, видно, так назвали Prelude. дев'яносто восьмого року, два і два бензин, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, сім тисяч чотириста дев'яносто доларів. Цікава така машинка, трьохдверна, купешка низенька. Джип Grand Cherokee дев'яносто дев'ятого року на автоматі, повний привід, три і один літра дизель, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу за вісім тисяч шістсот дев'яносто доларів. Volkswagen Caddy дві тисячі сьомого року на механіці, два літра дизель, двісті сорок вісім тисяч пробігу, передній привід, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Mazda тройка, дві-, Mazda тройка дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин, сто дев'яносто тисяч пробігу, механіка, передній привід, шість тисяч чотириста дев'яносто доларів. Mitsubishi Lancer дві тисячі восьмого року, один і п'ять бензин, сто сімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу, передній привід і ціна сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Mercedes-Benz E двісті дві тисячі десятого року на автоматі, задній привід, два і два дизель, двісті дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів і ціна десять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Шкода Octavia дві тисячі сьомого року випуску, передній привід, механіка, один і вісім бензин, двісті сорок три тисячі пробігу і ціна шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Volkswagen Golf чотири дві тисячі третього року випуску, один і шість ем пі ай на механіці, передній привід І ціна п'ять тисяч триста дев'яносто доларів з пробігом двісті тридцять сім тисяч кілометрів. Renault Logan один і чотири бензин, механіка, передній привід, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, п'ять тисяч шістсот дев'яносто доларів. Peugeot триста вісім дві тисячі, дві тисячі дев'ятого року випуску на механіці, передній привід, один і шість бензин, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Subaru Forester дві тисячі четвертого року випуску, двохлітровий бензин, триста тридцять дві тисячі пробігу, повний привід, автомат, п'ять тисяч триста дев'яносто доларів. Renault Fluence дві тисячі тринадцятого року випуску, механіка, передній привід, один і п'ять дизель, сто шістдесят одна тисяча пробігу. Маленький пробіг, як для такої машини, по ціні вісім тисяч чотириста доларів, чотириста дев'яносто доларів. Ford Fiesta дві тисячі третього року випуску на автоматі, один і чотири бензин, двісті тридцять тисяч пробігу, ціна чотири тисячі чотириста дев'яносто доларів. Audi A шість дві тисячі восьмого року на механіці, передній привід, двохлітровий турбодизель, триста двадцять шість тисяч пробігу, за ціною вісім тисяч чотириста дев'яносто доларів. Renault Megane Scenic дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин, двісті шістнадцять тисяч пробігу за п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ну і ще одна аудюха А чотири, двохлітровий бензин, двісті п'ять тисяч пробігу, передній привід і механіка. Ось така є тут аудюха. По сторонах я вже пройшовся ось так, ще залишились автомобілі посередині, тому давайте прогуляємось ще тут, подивимося. Kia Sorento дві тисячі п'ятого року випуску на механіці, повний привід, два і чотири газ бензин, двісті одинадцять тисяч кілометрів і прайс п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Далі ось такий тут китаєць є, БАТ. Тут є навіть камери не триста шістдесят, а типу на сто вісімдесят градусів. Подивіться, тут є камери в дзеркалах ось тут. Е, дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий бензин, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, передній привід за п'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Peugeot двісті сім, один і шість бензин, двісті тридцять одна тисяча пробігу, передній привід, автомат, п'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Peugeot двісті сім. Щось заднє колесо вже спустило, не витримало. Renault Kangoo дві тисячі тринадцятого року випуску, один і п'ять дизель, сто п'ять тисяч пробігу, на механіці, І ціна дев'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ford Grand C-Max дві тисячі одинадцятого року випуску на механіці, передній привід, один і шість дизель, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу за сім тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ось такий Ford. Ну і закінчуємо ми останньою машиною. Це Opel Zafira дві тисячі сьомого року випуску, один і п'ять дизель, сто вісімдесят три тисячі пробігу і ціна шість тисяч чотириста дев'яносто доларів. тридцять шість автомобілів я нарахував на ось цій площадці меншій, на тій більшій приблизно так само, орієнтовно шістдесят-сімдесят машин я сьогодні відзняв. Я думаю, я заслуговую вподобайку і що ви підписались на мій канал, якщо ви до цих пір на мене не підписані. Всім подякував, всіх обняв і до нових зустрічей.